Розбігається Мірошниченко, пробиває один нуль на користь Олександрії на вісімнадцятій хвилині. Відзначається правий за початку жовтня, забиває сьогодні свій другий м'яч. А футболіст вище намагається зустрічати суперників футболісти Вереса. Подача Бабогло. Небезпечний удар два один. Цуріков. Подивимося на гол Олександрії. Передача Бондаренка, удар Цурікова. Класно перед... Волошин. Подача Волошина. Бабогло скидає м'яч головою. Чи буде удар Костишина? три два. У таймі, можливо, скажу лише можливо, приносить перемогу Олександрії. Не стане поспішати. Бабогло м'яч скинув головою. І, до речі, Бабогло другий асист записує на свій рахунок. Грудьми зупиняє м'яч Костишин. Вдається йому розвернутися.
Футболіст. Паламарчук. Зараз хороша передача, удар, гол! Забив на повторі. Довга передача від запорожця. Смоляков. М'яч зупинив і подивіться, на який розкішний пас. І молодець Козак, він з-під Курила вибіг, вискочив як Пилип з конопель. І пробив протихід голкіперу, пробив, то привезе м'яч у ворота своєї команди. О, зараз яка стіночка, Гладкий з Брагару обігрався. Передача у центр, удар головою і дивимося. Ось він Брагару на Гладкого, той в один дотик, дуже технічно. Брагару подає Войтіховський. Він спершу відклеївся від Муравського у чужому штрафному. А потім